Коли безпечно лише під землею, на Харківщині у Дергачах, по яких окупанти гатили з усіх наявних видів озброєння, відкрили дитячий сучасний центр, але заради безпеки зробили це в укритті. Тут для малечі є дошкільна підготовка та спорт. Для громади це чи не єдина можливість організувати безпечне дитяче дозвілля, бо регіон під обстрілами і досі.
Ірина привела свого чотирирічного сина Сашка в новий центр спортивного дозвілля. Родина повернулася в Дергачі після евакуації півроку тому. Їхнє містечко за двадцять кілометрів від російського кордону. Жінка каже, щодня повідомляють про обстріли кількох сіл Дергачівщини.
Така создається ілюзія миру. І зачасту ми не спускаємось, тому що кажеться, ну, мабуть, пролетить уже, как бы ми тут полгода там. І це на самом деле, ну, погано, що так происходит. І, конечно, хорошо, що здесь є укриття.
Перші півроку повномасштабного вторгнення Дергачі були під постійними ракетними та артударами. У місті окупанти знищили будинок культури, інклюзивний центр та інші споруди. Тепер простір для дітей змушені організовувати з нуля. Новий центр відкрили у сховищі дитячого садочка.
Це розважальна зона, де діти будуть бавитися. Тут ще буде батут, ще багато всього цікавого, іграшок. Замість стільчиків у нас будуть тут парти, тут буде освітницька діяльність, будемо навчатися, підготовка до школи, вивчення букв, цифр, будемо вчитися. Це у нас спортивна зала, де ми плануємо в другій половині дня проводити гуртки, гурткову роботу. Це буде і футбол, і кікбоксинг, це буде контемп, це буде гімнастика.
Безпека тут передусім. Укриття має два виходи, обладнане вентиляцією та генераторами. Спокійне дозвілля малюкам у громаді можуть організувати лише під землею, кажуть у владі. Це вже третя підземна дитяча кімната в Дергачах.
На жаль, сьогодні наша громада, вона ще поки підлягає обстрілам. І сьогодні населені пункти, як Козача Лопань, як Токарівка, обстрілюються ворогом. Селище Ветеринарне, от навіть на сьогодні, поки ми тут знімаємо зйомку, по населеному пункту Козача Лопані працює танк ворожий, який розбирає селище. Тому поки що про відкриття, скажімо, в офлайн, ну, говорити поки що зарано.
Приміщення відремонтували за бюджетні кошти – вісімсот тисяч гривень. До справи долучилися ще й благодійники. У такому тандемі в Дергачах і селах поряд уже створили кілька дитячих кімнат. Меценати фонду готові підтримувати такі проєкти і далі, якщо громада облаштує укриття.
Наповнення, це, що ви бачите всередині, здійснює за нашою підтримкою. Крім цього, ми інколи привозимо якихось викладачів, е, якісь кружки, заняття. Ми приймаємо повсякденну участь в підтримці життєдіяльності кімнати там.
Нині у Дергачах живуть півтори тисячі дітей. Щоб на всіх вистачило часу і місця, центр працює за графіком. Батьки і вихователі в один голос кажуть, дітлахам бракує соціалізації.
Дітям вже дуже хотілося прийти, зібратися, побачити один одного, і друзі, і познайомитися з іншими друзями. Взагалі дуже хотілося.
На Дергачівщині планують відкрити ще кілька кімнат для розвитку дітей. Усі вони будуть у сховищах. Анна Черненко, Володимир Павлов, Харківська область, п'ятий канал.
Рівно за рік розпочнеться найголовніше спортивне свято у світі. У липні дві тисячі двадцять четвертого Париж прийме літні олімпійські та паралімпійські ігри. Змагання проведуть у розширеному форматі без обмежень пандемії коронавірусу. Понад десять тисяч спортсменів з усього світу змагатимуться за омріяні олімпійські нагороди. Чому прийдешню олімпіаду називають розсудливою та новаторською? А також які проблеми можуть нашкодити іграм, дізнавався Антон Кучеренко.
Лишається ще рік, але підготовка вже в розпалі. Париж утретє в історії прийме Олімпійські ігри. Майже століття тому, тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, столиця востаннє була спортивною меккою світу. Відтоді змінився як спорт, так і сам Париж. До програми змагань уперше додалися брейкданс та серфінг, а столітнє гасло «швидше, вище, сильніше» поступилося широко відкритим іграм. Саме цей заклик супроводжуватиме прийдешню Олімпіаду.
Сьогодні нас об'єднує прагнення досягти успіху та зберегти спадщину олімпійського руху у Парижі. Після ста років очікування Олімпійські ігри повертаються до Парижу. Ця подія світового масштабу. Це можливість для Франції, це частина гордості для кожного француза, який бажає зробити внесок у спільний успіх.
Паризька Олімпіада відбудеться в дусі змін. На іграх випробують нові організаційні підходи. Частину турнірів проведуть за межами спорткомплексів. Атлети змагатимуться на майданчиках в історичних центрах Парижу. Подекуди просто неба. Матчі з пляжного волейболу організують на Марсовому полі поблизу Ейфелевої вежі, візитівки столиці. За турнірами зі скейтбордингу, фрістайлу та брейкдансу можна буде спостерігати на Єлисейських полях. Новаторство покликане зацікавити спортом передусім молоде покоління. Франція воліє наново відкрити себе світу.
Ми просто намагаємося зробити щось інакше. Віримо, що всі ігри повинні відрізнятися. Якщо ми хочемо, щоб люди запам'ятали цю олімпіаду, ми повинні запропонувати їм те, чого вони ніколи не бачили. Це неважко зрозуміти.
І дивувати Париж готовий від самого початку. Церемонію відкриття проведуть з особливим французьким присмаком. У традиційне коло пошани внесуть значні корективи. Замість закритого стадіону спортсмени сплавлятимуться водами річки Сена, символу Франції. Для цього залучать імпровізовану річкову флотилію. За новаторським дійством спостерігатимуть з берегів понад шістсот тисяч глядачів. Організатори визнають, таке завдання не з легких, однак суто з технічного боку можливе.
Так, технічно це можливо. Перш за все, у нас є тридцять дев'ять човнів, які сплавлятимуться одночасно. Ми перевірили швидкість та відстань між ними, щоб переконатися, що трансляцію церемонії відкриття можна провести в комфортних умовах. Ми також імітували кілька кризових сценаріїв. Наприклад, якщо виникне проблема з двигуном або чимось іншим. Це необхідно, щоб навчитися правильно реагувати на такі ситуації.
За попередніми оцінками, Олімпіаду відвідують понад тринадцять мільйонів гостей з усього світу. Головним на іграх завжди була безпека, як для спортсменів, так і для пересічних глядачів. Найбільшою загрозою є терористи, визнає міська влада столиці. Однак зашкодити Олімпіаді можуть і внутрішні заворушення. Париж досі оговтується після липневих протестів. Маніфестації завдали столиці збитків на понад мільярд євро.
Якщо бути відвертими, ми стурбовані вірогідністю заворушень. Ми також стурбовані загрозою з боку терористів. Кілька років тому Париж зазнав низки масштабних терористичних атак. Це вже позаду. Однак усі розуміють, що це головна загроза. Ми вживаємо усі необхідні заходи.
Ми матимемо виняткову систему безпеки, залучимо велику кількість правоохоронців. Десятки тисяч поліцейських мобілізують на час церемонії відкриття, насамперед уздовж берегів. Ми сформуємо безпековий периметр, він буде надзвичайно захищений. Допускатимуться лише ті, хто відповідає за проведення церемонії. Усіх перевірятимуть.
Найбільш розсудлива Олімпіада. Так називають прийдешні ігри у Парижі. Франція не допустить надмірних витрат. Планують виділити до восьми мільярдів євро. З них понад дев'яносто відсотків – приватні кошти. До прикладу, минула Олімпіада в Токіо обійшлася в двадцять п'ять мільярдів, найбільше в історії змагань. Економитиме Париж на інфраструктурі. Для Олімпіади підготують лише один новий спорткомплекс, решту модернізують.
Бюджет ігор дві тисячі двадцять четвертого року досі під контролем. Нині він становить трохи більше як чотири мільярди євро. дев'яносто шість відсотків з них – це залучені кошти приватного сектору. Я кажу це з посмішкою, бо переконаний, що ви знаєте цю інформацію. Але розумію, не завжди легко донести її до людей.
Водночас олімпійські можновладці до цього часу не вирішили долю спортсменів з Росії та Білорусі. Україна закликає блокувати їх участь у будь-якому форматі. Представникам країн-терористок не місце на світовому спортивному форумі, навіть під нейтральним прапором, каже чільниця Парижу Ан Ідальго.
Я стою пліч-опліч з нашими українськими друзями перед обличчям загарбницької війни з боку Росії.
Не можу збагнути, як можна допустити російську делегацію, поки в Україні війна. Париж – це місто прав людини. Тож очевидно, що для мене підтримка українців означає, що росіяни не можуть приїхати сюди під власним прапором або навіть під нейтральним, доки триває війна.
Поки що позиція Києва не знайшла гідної підтримки. Деякі союзники відмовляються бойкотувати ігри з політичних причин. Бракує одностайності щодо допуску атлетів з країн-агресорок під нейтральним прапором. Міжнародний олімпійський комітет заявив про власний нейтралітет, вважає спорт поза політикою. А тих, хто підтримує загарбницьку війну Росії, чомусь досі вважає спортсменами. Антон Кучеренко,